Привіт, друзі! Пряма трансляція з Київського полюсу. Київського водосховищного полюсу. Знову на рибалочці, знову на Київському водосховищі. Знову будемо шукати судачків і щупачків. Ось тут я вже розкинувся жерлицями. Вон пан Андрій в компанії доставляє свої жерлиці. І підемо шукати судачків. Маю надію, сьогодні буде кращий результат, ніж вчора. Тому що вчора судачки клювали, ну, зовсім нерозмірні. Ну такі дрібні, що навіть кричати хотілося. Маю надію, сьогодні щось знайду. Ну а ви за традицією пильнуйте. Результат в кінці дня. Друзі, не ввімкнув камеру, спіймав первого судачка. Перший пішов. Давай, малий, віддай мені. Обережно віддай мені. Спрацював у мене отакий от крапальчик. Я його на пошуковий ставлю. І спіймався отакий от звіздьониш. Давай. Ось так. Рибка є. Треба ловити. Маю надію, сьогодні піймаю хоча б одного такого гарного. Бо вчора, ну, взагалі не хотіла гарна рибка брати. От. Друзі, знову не включив камеру. А це вже такий заліковий судачишка. Залікова судачишка. Такого не гріх і взяти. Тому його забираємо і рибалимо далі. У товариша спрацювання. Дуже гарно вимотала, всю леску вимотала товариша. Бери, пробуй, доставай.
Подрывать чи не
Ні-ні, ти бери за ліску, за ліску бери. Отак, за ліску, дай, за ліску. Як упор почувствуєш, підсікни її. І леску викидай по вітру туди, в ту сторону.
Есть, есть, есть.
Давай, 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 виважуй її. Якби що, я багор взяв. Хороша? Ну, стой.
Ну таке.
Сильно не тяни, а так. Чувствительно, чувствительно, щоб леску не порвав.
Ага.
Щось цепилося, да? Сошла? Вона завела в траву, походу, або в бур'ян якийсь. Таке, Андрюха, часто буває. Або оборвав повністю снасть. У мене вчора така сама історія була. Взяла щука, завела в траву, я її підсікнув, почав тягти і оборвав з усім, з тройником з усім оборвав.
Ага. Эх.
Нічого страшного, хорошо, це хорошо, хороший признак.
Да.
Рибка клює.
Сошло полностью все.
З усім ушло. Ну, в траву затягла.
Ну все.
Бери этот самий, наматуй. Та й що, та й все. Сьогодні мінус одна жерлиця.
Ну ничего. Бывает.
Друзі, було і в мене спрацювання, а я здалеку думав, що то щуковка стоїть. А вона клюнула і перевернула її. Ну, зараз подивимося, що там.
О, отбилася ліска. От, не вимотала нічого. І живця, мабуть, не забрала. Да. І живця, мабуть, не забрала. Просто збила і вітром перекинуло від удару. Ну, хороший признак. У Андрюхи покльовка, у мене дві рибинки вже стрельнули. Будемо мати надію, що сьогодні також візьмемо якусь гарну щукенцію додому. Вчора, між іншим, вона після обіду почала гарно брати. До обіду била, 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 а після обід вже й взяла. Так. Оп, оп. Раз, два, три, чотири. І хватить. Да. Вона ударила, щуковка підпригнула, вітер її перекинув. А я здалеку дивлюсь, зелений такий, то саме, думав, що боком стоїть, я не бачу її. А оказалося, о як. І таке буває. Ось так, друзі. Тільки прийшов, нова луночка. Кляц єсть. От такий от сраньониш. Хай де живе, підростає. На от такий от крапальчик. Бачите? Тільки перва лунка, перший забросик, тичок єсть. Тичок єсть. Бачимо, може, то не один він буде. Друзі, має одне спрацювання. І вимотала майже всю. Не майже всю, а всю леску. І саме підсіклась. І саме підсіклась. А що, бачите, немає зовсім ліски. А що з цього буде, зараз будемо дивитися. Чи як товаришу завела, чи не завела. О, щось тягнеться. А що воно? Ні, все, нічого не тягнеться. Виплюнула. То була травина. То була травина.
То була травина. Нема. Вимотала всю леску, виплюнула і втекла. Так буває. Один дубль два, перекинута щуковка. Але що? Але вимотана вся леска. Ой, щось там тілюпається. І щось там тілюпається. Дасть Бог нікуди не заведе, то ми ще достанемо рибів. Щось там тянеться. А що ж там таке тянеться? Щось таке непогане тянеться. О! Да ну-ну. О! Пошло. Травину вирвали. Уперлися в травину, но її вирвали. А тут щучка отака. Півторачка. Ха-ха. Вся у п'явках. Боже, вся у п'явках. Дивіться, яка вона у п'явках. О. Ну, з почином. Перша рибинка сьогодні нормальна. На жерлиці. О, друзі. Дивіться, який гігант. Побачив, там хлопці ловить на ратліни, поставив собі таку ратліна і впаяв такого гіганта. Ужас. Такі гіганти і будуть клювати, то поїдемо додому без риби. Друзі, ще один упаяв. Знову невеликий, знову спрацював той самий ратлін. Ось такі ось. Ну, трішки мотануло. Пробуй брати за ножку, відставляти і підсікати її. Отак потихеньку тяни, якщо щось упреться, смикни просто. Упирається, ні?
Поки ні.
Ні.
Узяла, пройшла і виплюнула. Ти подивися, гадіна. А може ще не виплюнула. Виплюнула. Живця не оставила живець. Опускай обратно його. Друзі, вже збираюся додому. Від'їзне спрацювання, але ліски вона не забрала. Тому там нічого й нема. Мабуть. Так, нічого й нема. Взяла, протягла і кинула. Сам живець. Сам живець. Ось так. Немає від'їзної щуки. Ну і добре. Ну що ж, друзі, завершуємо сьогоднішню рибалку. Я вам скажу, рибалочка була сьогодні дуже трудова. Рибка брала максимально пасивно. Затягнуло сьогодні все хмарами, піднявся тиск. Судак був максимально пасивний, але тим не менш вдалося спіймати одного гарного судачка. Ну і непогану щучку. Тому, друзі, не сидіть вдома, виїжджайте на такі чудові риболовлі і буде вам успіх. Така краса, такі емоції ніде ви не візьмете, тільки на риболовлі. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте на колокольчик і пильнуйте за актуальною рибалкою цього сезону. До нової зустрічі! Бувайте!